О людях ніхто не думав. Як полководець Георгій Жуков казав, баби ще не рожають.
Алло, это ВПЧ-2? Да. Что у вас там горит?
Одній з найжахливіших трагедій в історії України, Чорнобильській катастрофі, сьогодні виповнюється 38 років. Через необачність і безвідповідальність радянської системи від опромінення загинули щонайменше 500 тисяч людей, 8,5 мільйони отримали значні дози радіації. Ігор Турчин, офіцер-ліквідатор, згадує, як під час усунення наслідків аварії ходив по лезу ножа.
До кінця життя буду пам'ятати цей случай. Перший раз я вийшов на кришу, я все зробив, обработав себе. Я виходив зі станції, прибор мене тут пропустив, а стояв ще солдат, він дозиметром. А у меня звенят сапоги и все. Говорит, я вас, пан офицер, я вас не пропущу. Ну як це? Там рядовой такой-то. У меня команда, я не пропущу вас вообще, я не имею права. Я побежал опять драть эти сапоги. Ну, они звенели, как звенели, так и звенели. Но мені пощастило, знайомий офіцер проходив мимо, я йому сказав своє лихо. Він сказав, зараз помогу. Він мені приніс зі складу нові сапоги, я їх поміняв. І зараз, спустя кілька десятків років, я от думаю, якщо б цей хлопець мене пропустив. Я думаю, ног би вже не було, і був би я, я не знаю.
Під час робіт, ділиться ліквідатор, радянська влада приховувала факти катастрофи і відправляла людей на загибель із заплющеними очима. Майже ніхто з учасників операції не розумів небезпеки.
Грязну одежду, ну, раскидывали, де більш заражена, менш заражена. І от мене зовут мої солдати і говорять, от, пан командир, там труси, а там доза облучення, ну, где-то порядка 15 рентген. Я думаю, цього хлопця вже нема.
Більш того, деталі катастрофи стали оголошувати тільки з 91-го року, коли Україна отримала незалежність від режиму. Тоді і стали відомими факти кричущого цинізму використання людей.
Мені визвали в штаб, дали на кожну мою людину сліпі дозиметри. То есть так нельзя было увидеть, они вставляли специальный прибор, доза радиации. Я кожному роздав, ми поїхали на станцію, зробили те, що нам поручено було зробити. Переїхали назад, я зібрав дозиметри, отнес їх в штаб. Він сказав, утром забереш по новой. Я утром прийшов, сказали, все, иди гуляй. Я говорю, а що, в чому причина? Ну, Вони не працюють. І потім офіцер, який в штабі працював, говорить: "Ігор, вони стільки показали, що ну його в баню, говорить. Ми вирішили вам більше їх не давати". О людях ніхто не думав. Як полководець Георгій Жуков казав, баби ще не рожають.
Через 35 років після катастрофи радянські війська знов повернулись до Чорнобиля, цього разу у якості окупантів росіян. І навіть після 38 років вони не розуміли, на що йдуть.
Невігластво російських вояків зашкалювало так само, як і дозиметри, якими потім перевіряли радіаційний фон в місцях дислокації загарбників. Вони копали голіруч ґрунти, заражені радіацією, набирали радіоактивний пісок в мішки для укріплень, дихали цим пилом. За прогнозами фахівців, після місяця такого опромінення їм залишився максимум рік життя, хоча радше навіть не життя, а повільного помирання від хвороб.
Росіяни у своєму невігластві могли знов повторити катастрофу, цього разу на окупованій ЗАЕС. На щастя, ситуація стабілізувалась. На те, щоб зрозуміти, що з мирним атомом не варто жартувати, росіянам знадобилось майже 2 роки.
Они надеются, к сожалению, да, но я не вижу, что так произойдет, что они захватят и Запорожскую область, и тогда станция будет в полном их распоряжении. И это для них тоже энергоресурс. А загрязненная территория им не нужна, потому что загрязнение может распространяться как можно дальше. Вот исходя из этих соображений, я думаю, что ожидать такой катастрофы, даже спровоцированной, невозможно. Возможно другое. Запорожская атомная станция находится на самом берегу Каховского водохранилища. Вы помните, когда была разрушена Каховская гидроэлектростанция, вода, большая часть воды ушла дальше в Черное море. В настоящее время частично за счет паводков пополнилась, но а что находится выше Каховского водохранилища? А там находится Запорожская гидроэлектростанция, знаменитая Днепрогэс. Вот если рашисты ударят по Днепрогэсу, разрушив эту важнейшую транспортную магистраль для нас сейчас, то в зависимости от степени разрушения, сколько шандоров, то есть секций станции будет разрушено, может пойти большая волна, которая, безусловно, затопит часть Запорожской атомной станции. Вот это опасно.
На відміну від росіян, у нас, українців, є свобода мислення і можливість вчитися на власних помилках. І для цього важливо завжди пам'ятати свою історію. І, звичайно ж, бути вдячним тим, завдяки кому ми живі, тим, хто врятував наші життя 38 років тому, і тим, хто рятує зараз.